Так, є в наявності смартфон Blu G53, ось така модель, ціна 2600 гривень. Ззаду скляний корпус, Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники 3.5, є кнопка відкривання камери. Ось такий по стану доволі гарненький телефон. По екрану нюансів немає взагалі ніяких. Ось так відкривається камера, я натисну цю ліву кнопочку і відчиняється камера. Доволі непогана, простенька камера. Зараз зразу вам покажу інформацію про даний пристрій. Працює досить непогано, швиденько, 4,64 по пам'яті, 4 ГБ оперативної пам'яті та 64 ГБ пам'ять самого телефону. Досить схожа модель по Моторолах. Все практично одинаково. G53 на 13 Android 4.64. Ось такий варіант. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.